Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Сьогодні, двадцятого травня, день, який став свідком значущих подій у сфері внутрішньополітичних битв. У середині терміну президентства Володимира Зеленського в Україні виникла криза, пов'язана з його нелегітимним наміром продовжити свої повноваження після двадцять четвертої нуль нуль двадцятого травня. Саме так розпочинають порохоботи. Відповідно до рішення Конституційного суду України, строк президентського мандату складає п'ять років, без можливості продовження чи перевиборів поза цим терміном. Це зрозуміло визначено в статті сто три Основного закону, що встановлює п'ятирічний строк обрання президента України як єдиний та не підлягаючий зміні. Річ в тому, що вже пройшло п'ять років від початку президентства Володимира Зеленського і у порохоботів підгорає. Оскільки ніхто не очікував війни і того, що не буде виборів, тому єдине, що їм залишається, це знову розганяти інформацію про Зеленського і обговорювати його дії з негативної сторони. Спроби Зеленського та його прихильників оминути Конституцію стають предметом жорсткої критики з боку опозиції та громадськості. Наполегливий народний опір виявляється через масові протести, які вимагають дотримання конституційного ладу та збереження демократичних цінностей. Зеленський та його адміністрація стикаються з відмовою Конституційного суду в подальшій легітимізації їхнього владного мандату. Події, що розгортаються в Україні, стають свідком того, як громадяни відстоюють свої права та демократичні принципи, зазначають ті ж порохоботи. Пана Петра Порошенка, ймовірно, турбує той момент з виборами, адже скільки ж грошей пішло в ці піар-ходи власної персони. Тому замість того, щоб думати про краще майбутнє для країни, навіть не будучи президентом, сивочолий просто і надалі дає методички з того, як і коли засудити дії чинного президента і його оточення. Ситуація в Україні стає ескалацією внутрішньополітичних напруг, яка підводить під сумнів стабільність державних інститутів та майбутнє демократії в країні. На фоні цих подій міжнародна спільнота спостерігає з пильністю, адже Україна залишається ключовим гравцем у регіоні та об'єктом геополітичних інтересів, зазначає пан Тарас Чорновіл на своєму ютуб-каналі. В цей непростий час важливо підтримувати принципи правової держави, дотримуватися конституційних норм і визнавати важливість громадянської участі в політичному процесі. Тільки в діалозі та демократичному вирішенні конфліктів Україна зможе зберегти свою державність і продовжити свій шлях до європейської інтеграції та процвітання. Зрештою, справжнім випробуванням для України буде не лише подолання конституційної кризи, а й побудова міцної, справедливої та стабільної держави, яка ґрунтується на принципах демократії, права та свободи кожного громадянина, продовжують ті ж порохоботи. І, ймовірно, всі ці тези звучать дуже логічно і просто в головах порохоботів і їхнього очільника. Проте завжди є це але. Ми живемо в країні, де триває війна, і звісно, що закони є для всіх однакові, та хіба варто зараз про це говорити? Першочерговою проблемою всіх має бути війна і якнайшвидше її закінчення. Та пан Порошенко має, ймовірно, свої плани, і в нього вибори та легітимність Володимира Зеленського є основними проблемами в житті. Вибори потрібні за законами, але вони наразі не на часі, тому порохоботи будуть кожним днем все більше і більше торкатись цієї теми, адже у Петра Порошенка, ймовірно, підгорає від цієї ситуації, коли він не може знову стати президентом через війну і неможливість виборів. Та чи праві порохоботи з сивочолим чи ні, це вирішувати вже вищим органам, а не простим людям. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.